Сама ідея із штандартом підрозділу виникла буквально відразу з моменту створення підрозділу, тому що в Українській добровольчій армії весь час постійно приділялася дуже велика увага церемоніалу. Тобто ми дуже поважно, дуже трепетно відносимося до символів батальйону, символів взагалі Української добровольчої армії. Назва, гімн, штандарт. Це все і є церемоніал. З гімном це зайняло трошки більше часу, тому що потрібно було, ми хотіли зробити все цивілізовано. Я навіть не знав, я думав, що виконавці пісні «Меч Арея» гурт «Тінь Сонця» Сергій Василюк є її авторами. Виявилося, що це не так, тому нам довелося знайти автора, отримати від нього офіційний дозвіл на використання цієї пісні саме як гімну. І потім вже безпосередньо запросити виконавця і отримати від нього дозвіл.
Ну, але ж ми АРЕЙ, тому ми і маємо свій штандарт.
Наступним став штандарт підрозділу, який ми розробили, вишили, був затверджений командуванням батальйону. І, звичайна річ, його дуже хотілося освятити. На початку ми не знали, як це зробити. Потім все сталося дуже так спонтанно. Нам запропонували записати відеозвернення від Арея з поздоровленням патріарху. Ми записали це відеозвернення, передали, йому його показали. Наскільки я знаю, він передивився його декілька разів. Це було для нього так дуже приємно. І він захотів з нами познайомитися. Він запросив нас до себе в резиденцію, тому ми відразу згадали про штандарт.
Це дуже важливо, бойовий штандарт підрозділу, як відзнака тих дій та звершень, що хлопці вчинили на протязі з самого початку цього часу, з самого початку широкомасштабного вторгнення. Так як релігія є одним з стовпів державності, то відповідно і було прийнято рішення, що треба освятити штандарт.
Так сталося, що це Стала саме 24 лютого, тобто початок війни.
Відчуття аж закляк. Це ж таки голова церкви. Ну, гарні відчуття.
Зустрів він нас дуже тепло. Звичайно, відчувалася така, ну, я би навіть не повів цього слова, велич моменту. <laughs> Так трошки переколотювало нас, тому що, ну, все-таки я думаю, що всі хлопці, які були зі мною в тому кабінеті, напевно, в своєму житті більше вживу патріарха Української православної церкви. Таке випадає раз в житті. Тому він нас благословив, він особисто сам освятив нам цей бойовий штандарт, сказав дуже гарні, теплі і такі надихаючі слова, за що ми йому дуже вдячні.
Це щоб відзначити хлопців, весь батальйон, те, що вони робили, їхній вклад у перемогу. Ну, до чого нас і так зобов'язує, треба вигнати ворога з нашої землі. Це не для того, щоб підняти морально-вольові якості чи дух моральний. Ні, не можна підняти те, що не так на високому рівні. Це для того, щоб закріпити на цьому рівні.
Ми, можливо, єдиний батальйон в Україні, в Збройних силах, то саме батальйон, а не бригада, який має отакі власні відзнаки, як бойовий штандарт, бойовий гімн.
На посір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.